Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні сумна дата. Я не буду говорити пафосних слів про незламність, мужність і так далі. Ми такі усі ці важкі 3 роки. Я скажу, що зараз важливо зберегти себе, свою психіку, стабілізувати емоційний стан. Заради наших дітей, близьких, заради себе, щоб побачити новий щасливий день, який обов'язково буде. Я рятую себе в'язанням і саме про корисні властивості цього хобі хочу вам ще раз нагадати. В'язання корисно для здоров'я. Чому? Воно має такий самий вплив на мозок людини, як і прогулянка. Виконуючи свою роботу крок за кроком, ви допомагаєте своєму мозку впорядковувати думки, заспокоїтися та знайти рішення проблем. В'яжучи петельку за петелькою, охайно складаючи ниточку в візерунок, ви розплутаєте клубок із 300 думок одночасно. Нова пов'язана вами річ – це ваше нове досягнення, яке визиває відчуття задоволення, навіть щастя і сприяє утворенню відповідних гормонів, наприклад, дофаміну. Вихід дофаміну буде ще більшим, якщо ви подаруєте цю річ комусь, адже так приємно дарувати комусь гарні речі. Також люди використовують в'язання, щоб кинути палити, замінюючи залежність корисним хобі. І, звісно ж, в'язання дуже добре допомагає подолати тривожність та депресію. Процес створення краси своїми руками зцілює цілу душу. Від всього серця бажаю вам, мої любі друзі, миру, тиші та щастя.